Вітаємо вас у відео TradeTech «Багатомовні мікросайти. Як розкрити свій міжнародний потенціал». Як ми пояснюємо у нашій презентації, з'єднуючи покупців і постачальників, якщо ви маєте хоча б найменший інтерес до початку або розширення міжнародної торгівлі вашої компанії, обіцяю, це коротке відео буде для вас безсумнівно цікавим, особливо якщо ваша компанія працює на ринку бі ту бі. Тож не будемо гаяти часу і розглянемо, що таке багатомовні мікросайти і як вони можуть допомогти вашому міжнародному бізнесу. Перш за все, дозвольте пояснити логіку цього сервісу. Як я поясню далі, ми вважаємо, що компаніям, які виходять на міжнародні ринки, необхідна багатомовна присутність в інтернеті. Ми визначили три основні характеристики, які будуть необхідні. Вартість, безумовно, є важливим фактором, особливо коли ви тільки починаєте досліджувати, які міжнародні можливості існують. Однак ще одним важливим фактором була простота використання. Сервіс мав бути дуже простим у налаштуванні та дозволяти вносити зміни в будь-який час без жодних технічних знань. І нарешті він також мав бути персоналізованим для компанії, а не просто слугувати кращим входом до онлайн-каталогу. Ми вважаємо, що наш сервіс багатомовних мікросайтів відповідає всім трьом вимогам. Давайте подивимось. Як бачите, потрібно розглянути лише шість пунктів. Я почну з опису типового багатомовного мікросайту, а потім поясню його роль і переваги. Ви побачите, що налаштувати та конфігурувати ваш мікросайт неймовірно просто. Він також дуже гнучкий, ви можете редагувати його вміст у будь-який час без додаткової оплати. Потім я підсумую, чому варто підписатися, а на останньому слайді ви знайдете посилання, де зможете отримати додаткову інформацію, якщо це буде потрібно, і, звісно, оформити підписку. Отже, давайте почнемо з того, що ж таке багатомовні мікросайти. Ви ще зі мною? Чудово. Тож почнемо. Багатомовні мікросайти – це саме те, що випливає з назви. Вони є концентрованими версіями сайту вашої компанії, перекладеними на тридцять п'ять мов. Ми розглянемо приклад багатомовного мікросайту. Але спочатку на наступних двох слайдах давайте подивимося список цих тридцяти п'яти мов і три мовні версії багатомовного мікросайту. У вашій адміністративній панелі багатомовного мікросайту ви можете переглянути всі тридцять п'ять мовних версій вашого мікросайту. Як бачите, всі основні мови охоплені і ще більше буде додано без додаткової плати для підписників. Тепер давайте швидко подивимося на приклад багатомовного мікросайту трьома різними мовами. Отже, тут ви бачите англомовну версію власного мікросайту TradeTech Solutions. Усі багатомовні мікросайти розміщуються на платформі Expo World, але адреса буде під доменом, який ви оберете для своєї компанії. Зазвичай це коротка назва вашої компанії.
Я поясню це на одному зі слайдів далі у цій презентації. На цьому скріншоті ви бачите заголовок із назвою компанії, вебсайтом, логотипом і коротким описом діяльності компанії, а також посилання на наш YouTube канал, наш профіль у LinkedIn, сторінку про нас на сайті TradeTech Solutions. Під заголовком розташовано ще п'ять розділів, які можна переглянути, натиснувши на відповідну вкладку. Профіль компанії містить торгову адресу, обсяг обороту, кількість працівників, відповідні галузі та класифікації продукції, а також контакт для продажів. Партнери та постачальники містить інформацію про членство в торгово-промислових палатах і галузевих асоціаціях, критерії для нових партнерів і постачальників, а також контакти для ділового партнерства та закупівель. Контакти містять загальні, продажні, партнерські та закупівельні контакти. У зареєстрованих даних наведено всі відповідні сертифікати та ліцензії компанії, дату реєстрації, реєстраційний номер та адресу, а також номер платника П Д В. Продукти та послуги. Тут ви можете виділити конкретні продукти та послуги. М. Не хвилюйтеся, не обов'язково надавати всі ці деталі, якщо вони не є актуальними або ви просто не хочете їх публікувати. М. Також важливо зазначити, що є ще один розділ, який тут не видно, але якщо ви клацнете правою кнопкою миші на сторінці та виберете «Переглянути вихідний код сторінки», ви також побачите метадані ключових слів, які допомагають Google індексувати ваш мікросайт. Але докладніше про це ми розглянемо далі в цьому відео, де розглянемо налаштування вашого мікросайту. Але перш ніж ми це зробимо, я швидко покажу вам арабську та українську версії цих англійських сторінок. Тут ви можете побачити арабську версію мікросайту. На наступному слайді ви побачите україномовну версію, обидві створені за допомогою штучного інтелекту, що робить їх легкими та дуже швидкими у створенні й публікації. Ось україномовна версія. Повідомлення про конфіденційність у нижній частині сторінки буде створено мовою браузера і не залежить від перекладу мікросайту. Отже, виробничу частину ми швидко розглянули. Давайте тепер розглянемо, як вони працюють, як вони привертають міжнародну увагу та спрямовують її до вас. Ну, концепції дуже прості. Google регулярно індексує сайт Expo World, тому всі нові та оновлені багатомовні мікросайти різними мовами стають доступними для онлайн-пошуку. Мгм. Зазвичай люди здійснюють онлайн-пошук своєю рідною мовою, тому якщо ваш онлайн-профіль не тією мовою, яка використовується в цих пошуках, вас не знайдуть. Очевидно, чи не так?
Публікуючи свій мікросайт тридцять п'ять мовами, ви відкриваєте свій міжнародний потенціал для всіх цих пошуків іноземними мовами. Наступна перевага полягає в тому, що будь-який відвідувач вашого мікросайту іноземною мовою зможе прочитати огляд вашої компанії та її діяльності своєю рідною мовою. Якщо після цього вони вирішать, що є сенс зв'язатися з вашою компанією, мікросайт надає необхідні посилання та електронну адресу для полегшення цього контакту. Отже, цей критично важливий перший крок став можливим завдяки вашому багатомовному мікросайту. До речі, ви також можете додати посилання зі свого основного сайту на мікросайт для отримання такого ж ефекту. Давайте розглянемо основні переваги наявності власного багатомовного мікросайту. З точки зору реклами та маркетингу існує п'ять основних переваг. Як я вже пояснював, це розширює ваше онлайн-покриття на тридцять п'ять мов. Вони охоплюють сто шістдесят шість країн і дев'яносто п'ять відсотків світового В В П. Ваш мікросайт, безумовно, дає вам перевагу над конкурентами, які не користуються цією послугою. На відміну від вас, їх не знайдуть користувачі, які шукають іноземними мовами. Надаючи цільову інформацію рідною мовою користувача, ви суттєво покращуєте досвід потенційних клієнтів. Демонструючи, що ви думаєте про них, ви лише підсилюєте позитивну думку про вашу компанію. Це також дозволяє вам зменшити бізнес-ризики. Вам не потрібно всліпу вирішувати, які іноземні ринки розвивати. Завдяки невеликій інвестиції ви охоплюєте всі ці ринки. Дозвольте ринку самому підказати, де є інтерес до ваших продуктів і послуг. Після цього ви зможете визначити, які ринки варто розвивати далі. Можливо, на вас навіть чекають приємні сюрпризи. І нарешті, але не менш важливо, це дуже економічне рішення. Ви можете розкрити свій міжнародний потенціал за кілька американських центів на мову на тиждень. Важко уявити більш вигідну пропозицію. Тепер давайте подивимось, наскільки просто налаштувати ваш багатомовний мікросайт. Налаштування багатомовного мікросайту – це надзвичайно легко і займає всього кілька хвилин. Вам абсолютно не потрібні технічні навички. Ви просто заповнюєте реєстраційну та конфігураційну форми, натискаєте «Зберегти» і публікуєте. На цьому етапі керування бере на себе штучний інтелект. Ваші сторінки перекладаються, створюється піддомен і мікросайт публікується. Роботу виконано. Але ви все одно зберігаєте повний редакторський контроль. Наступні слайди покажуть вам, наскільки просто налаштовувати, переглядати та редагувати ваш мікросайт. Налаштування вашого мікросайту зводиться до заповнення семи онлайн-форм. Як ви бачите зі списку тут, окрім розділу з ключовими словами та фразами, це ті ж самі форми, які були показані у прикладі опублікованого мікросайту, який ми розглядали раніше. Усі ці форми легко заповнити, однак три розділи, які потребують найбільше уваги, це ключові слова та фрази.
Тут слід використовувати ключові слова та фрази, які підкреслюють ваші продукти і послуги. Вони мають вирішальне значення. Це ті слова й фрази, які, на вашу думку, будуть використовуватися під час пошуку ваших продуктів і послуг. Якщо вони надто загальні, вас навряд чи знайдуть незалежно від мови пошуку. Подумайте, що відрізняє вашу компанію, а також її продукти і послуги від конкурентів. Профіль у заголовку має два елементи, які також потребують уваги – це опис компанії. Щоб підкреслити важливість цих ключових слів і фраз, обов'язково використовуйте їх і в описі компанії. Ті самі міркування стосуються і відповідних сторінок окремих продуктів і послуг, які ви хочете просувати на своєму мікросайті. Останній аспект – це вибір субдомену, який є фінальним елементом у профілі заголовка. Це робить мікросайт унікальним для вашої компанії та покращує його S E O-позиції. Ви можете переглядати свій мікросайт після його публікації та в будь-який момент змінювати його протягом усього періоду підписки без додаткової оплати. Ось це я називаю вигідною пропозицією. Гаразд, думаю, зараз буде корисно ознайомитися зі сторінкою налаштувань мікросайту. На цьому скріншоті видно, що для вас підготовлені інструкції та поради, які допоможуть у роботі. Праворуч розташовані кнопки для збереження, публікації та перегляду. Використовуйте ці кнопки, щоб зберігати всі зміни, які ви вносите до свого мікросайту, публікувати ці зміни, коли будете ними задоволені, а також переглядати сторінки після їх публікації. Щодо перегляду вашого мікросайту, зверніть увагу, що перша реєстрація займе кілька годин, перш ніж ви зможете переглянути свій мікросайт. Цей час потрібен для того, щоб різні онлайн-реєстри зафіксували новий піддомен. Після цього будь-які зміни будуть відображатися в інтернеті лише за п'ять-десять хвилин. На цій першій сторінці ви реєструєте свої ключові слова та фрази. Якщо вам потрібна допомога з цим, я раджу звернутися до ChatGPT за підтримкою. Під заголовком «Профіль» ви зможете додаткова інформація, яку ви можете завантажити. Як я вже казав, окрім опису компанії, який має відображати ваші ключові слова та фрази, ви також обираєте свій піддомен. Ми розглянемо це на наступному слайді. Як зазначено тут, ваш піддомен складається з трьох елементів: обраної вами назви, I S O-коду країни, в якій ви зареєстровані, expo world крапка cloud. Ви можете змінити це у будь-який час, але не на назву, яку вже обрала інша компанія у вашій країні реєстрації. Сподіваюся, я переконав вас у перевагах наявності власного багатомовного мікросайту. Щоб переконатися, на наступному слайді я підсумую, чому вам варто розглянути можливість підписки. Як зазначено тут, ваш піддомен складається з трьох елементів обраної вами назви, I S O код України, в якій ви зареєстровані, Expo World Cloud. Ви можете змінити це у будь-який час, але не на назву, яку вже обрала інша компанія у вашій країні реєстрації. Сподіваюся, я переконав вас у перевагах наявності власного багатомовного мікросайту. Щоб переконатися, на наступному слайді я підсумую, чому вам варто розглянути можливість підписки. Дякуємо, що переглянули відео «Посібник з багатомовних мікросайтів. Як розкрити свій міжнародний потенціал». Якщо ви бажаєте отримати більше інформації, скористайтеся посиланням нижче або надішліть мені електронного листа. А ще краще, завітайте на Expo World і розкрийте свій міжнародний потенціал, оформивши підписку вже сьогодні. Ми з нетерпінням чекаємо можливості бути вам корисними. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад щодо розвитку вашого міжнародного торгового потенціалу. Просто натисніть на посилання «Підписатися» на екрані, це нічого не коштує. Якщо ви вважаєте, що це може зацікавити когось із ваших знайомих, будь ласка, поділіться цим посиланням з ними. А якщо ви готові до наступного кроку, перегляньте наступне відео у цьому плейлисті. Посилання на нього просто тут.